Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога Пенсії-2024. Які зміни та підвищення очікують українців влітку? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У червні 2024 року виплатять підвищені пенсії для працюючих пенсіонерів. Також влітку пенсіонери отримують грошову допомогу від Всесвітня продовольча програма ООН і виплати до Дня Незалежності. У червні працюючі пенсіонери отримують підвищені пенсії відповідно до українського законодавства. У квітні провели автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам за стаж, набутий в останні 2 роки. Розмір збільшення пенсії визначався для кожного пенсіонера індивідуально, залежно від тривалості страхового стажу і заробітної плати, доходу, з якої обчислюється пенсія. Виплата підвищених пенсій відбудеться у червні 2024 року з урахуванням підвищення за квітень та травень. Це пов'язано з тим, що перерахунок можливий після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиний соціальний внесок за одного квартал. А такі звіти подаються по травень, особисто звертатися для проведення перерахунку нікуди не потрібно, він відбувається автоматично, за даними, які містить Державний реєстр застрахованих осіб, вікова надбавка до пенсії влітку. Також літом 2024 року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом літніх місяців виповниться 70, 75 і 80 років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за 10 340 гривня. Нагадаємо, вікова надбавка виплачується у таких розмірах особам, яким виповнилося 70 років, до досягнення 75 річного віку, у розмірі до 300 гривня, особам, яким виповнилося 75 років, до досягнення 80 річного віку, у розмірі до 456 гривня, особам, яким виповнилося 80 років і більше, у розмірі до 570 гривня. Грошова допомога пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН і виплати до Дня Незалежності. У червні пенсіонери зможуть отримати додаткову грошову допомогу від Всесвітня продовольча програма ООН. Нагадаємо, що цю програму у квітні 2024 року продовжили ще на 3 місяці, і червень стане останнім запланованим місяцем для виплати допомоги. Право на отримання додаткової грошової допомоги мають пенсіонери, які відповідають таким умовам: отримують пенсію в розмірі меншому за 3250 гривня, проживають на територіях активних або можливих бойових дій, не отримували з 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання.
Внутрішньо переміщеним особам виплата допомоги проводиться без звернення особи до Всесвітня продовольча програма ООН чи до ПФУ. Грошова допомога надходить на банківську картку або через Укрпошту. Також до 24 серпня українцям виплатять грошову допомогу до Дня Незалежності 2024.